Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як терпіння. Що це таке, навіщо воно нам, а як важко без цього жити. Почну з того, навіщо воно. Це мій список того, ким я хочу стати, тобто якою людиною я хочу стати. І все, що в цьому списку, потребує терпіння. Тому number one, над чим я буду працювати, це терпіння. Окей, е- де може бути терпіння, де ми його взагалі використовуємо? Це терпіння в стосунках. Тобто завжди ми стикаємося з тим, що нам потрібно десь почекати, поки людина договорить. Да? Деякі люди, які не терплячі, вони не можуть, вони перебира, перебивають, їм важко. Терпіння в сім'ї. Тобто, якщо у вас є дитина, то ви сто відсотків знаєте, що таке терпіння і як воно необхідне, тому що дитина потребує цього. І ви маєте терпіти просто, коли вона виросте, коли вона перейде такі певні періоди і так далі. Також терпіння на роботі, тому що на роботі дуже великий стрес, на роботі дуже багато людей, з якими нам потрібно співпрацювати, всіх різні характери, різні обставини, стресові обставини, і зі всіма потрібно вирішувати, всі, всі ситуації потрібно вирішувати, для цього також треба терпіння. І також терпіння для того, щоб досягнути наших цілей. Це особисто моя історія, тому що якщо я хочу щось досягнути, мені треба терпіння, мені потрібна дисципліна. І це основне, над чим потрібно працювати, щоб оцю зробити фундамент, від якого я можу рости, розвиватися в себе краще. Окей. Наступний пункт – це де, в яких ситуаціях наше терпіння може випробуватися. Це коли якісь проблемні ситуації, якісь несподівані моменти. Да? Деякі люди, які не вміють терпіти, вони просто вибухають. Вони все, в них починається якийсь стрес такий сильний, і вони не знають, що робити. Їм дуже важко просто сконцентруватися, важке слово для мене, і зробити вдих-видих і з адекватним розумом почати щось робити. Тобто вони відразу починають щось робити, вони не можуть перетерпіти оцю якийсь певний, певний проміжок часу. А наступне – це повсякденні проблеми, тобто це навіть черга в магазині, на касі, це з, в сім'ї, як я вже казала. Це якщо там, наприклад, а, вам потрібно перетерпіти якийсь момент, наприклад, ваш чоловік повільно збирається, да, і ви просто стоїте, терпите, коли вже він там почистить зуби або посидить в туалет і так далі. І це все про терпіння. І ви розумієте, що ви можете не терпіти, але тоді, якщо ви не будете терпіти, ваш союз розпадеться просто. Тому терпіння дуже важливе. А, окей.
Чому на даний момент нам важче розвивати це терпіння? Чому раніше було легше? Тому що в сферу сучасності у нас все дуже зручне, будь-яке побажанку ми можемо зробити тут і зараз, навіть якщо ми хочемо щось замовити Amazon, один день він у нас вже буде, тобто тобі не потрібно кудись їхати. І це дуже зручно, тому у нас немає цього, цього розвиненого терпіння, яке дає нам життя. Якщо подивитися раніше, що було? Наприклад, щоб виростити будь-який продукт, потрібно його було вирощувати, його потрібно було посадити, потім за ним доглядати, і тільки через три місяці ти отримуєш результат. Тобто ти багато всього робиш для того, щоб отримати результат. Зараз, якщо ти хочеш картоплю, ти йдеш. Якщо ти хочеш екзотичних фруктів, тобі не потрібно їхати в якусь екзотичну країну. Ти просто йдеш в сільпо, там, це якщо в Україні, в Канаді, в будь-які магазини, ти цього маєш. Тобі не потрібно, наприклад, чотири роки вчитися, щоб отримати сертифікат там, сексолога, наприклад. Да? Там курси, десять відео, і ти вже сексолог, ти можеш працювати. Ну, питання, під, під яким там, <laughs> який там level цього сексолога, але все-таки ми можемо будь-який сертифікат отримати дуже легко. А, наприклад, нам не потрібно зараз, щоб купити там телевізор або давайте більше машину, збирати кошти роками, щоб піти і купити ту машину. Ми назбирали там перший, ну, тут першу, першу якусь суму, ми пішли, взяли в кредит і потім виплачуємо там все життя. Да? Ну, це таке. Але раніше для того, щоб купити машину, це потрібно було дуже-дуже-дуже довго збирати ці кошти. І ця машина для нас була просто як космос. Зараз ми не відчуваємо такої, такого задоволення від тих речей, які раніше були для когось супер емоційними. А, також, з прикладів, нам не потрібно зараз їхати, наприклад, якщо ми хочемо з одної країни в іншу, там тисячу миль на машині, або, да, або там по, потягом. Ми просто можемо сісти на літак дві години і ми там. Тобто, і це настільки облегшило наше життя, це дуже класно, тому що ми зараз набагато швидше живемо, живемо, ми маємо набагато більше всього, ми краще розвиваємось швидше. Але ці навички терпіння у нас розвиваються тільки в тих, які над цим працюють. Тобто вони самостійно вже <coughs> Sorry за маленьку паузу. А, зараз скажу ті поради, які можуть вам допомогти в тому, щоб розвинути своє терпіння. А, виберіть своє, напишіть в коментарях, яке саме ви обрали. І, можливо, у вас є ваші поради, які вам допомагають в терпінні і взагалі в тому, як розвивати ваше життя, і які, які тематики вам допомогли в тому, щоб розвиватися і стати більш цілеспрямованою людиною, тобто дисциплінованою. Ця тема мене дуже цікавить, тому якщо ви маєте якісь посилання на відео, або якісь посилання на статті, або знаєте щось про цю тему, будь ласка, напишіть мені, я буду дуже вдячна вам, тому що дуже багато всього потрібно зробити. Для цього потрібно терпіння і дисципліна. Далекий шлях для мене. Окей, наступне – це поради. Перше – це знайти сенс. Це основне, що допоможе вам, тому що терпіння – це якби міні-страждання. Ось, і якщо у вас не буде певної мети, цілі, вам буде дуже важко ці страждання ну, пояснювати своєму мозку постійно, кожен раз, коли в нього якийсь певний стрес, чому він має терпіти ті чи інші теми. Я, давайте так, я не кажу про терпіння, там, насильство і так далі. Тут ви самі розумієте, що ви ставите себе на перше місце, і тільки раді... Тобто всі ваші цілі, які йдуть про терпіння, це тільки коли ви ставите себе на перше місце. Тобто ви хочете щось зробити краще саме для себе. Тому що ви себе любите, тому що ви хочете зробити ваше життя краще, комфортніше, більш цікавішим. Тобто в кожного є свій сенс. Ось. А, перше, перше вже було. Друге, це навчитися контролювати емоції. Тому що коли у нас здає терпіння, це прям дуже сильний вибух. А, ситуація у мене на роботі. Я прийшла, все було не зроблено, тобто я розуміла, що мені потрібно все зробити, і замість того, щоб просто взяти, зробити вдох, видих і подумати, окей, я зможу зробити те, що я зможу зробити, а все остальне – це не мої проблеми. Тобто вони зробили мені такі умови, в яких я не можу від, ну, показати всі свої сто відсотків. Замість цього я просто почала там, а як ви так могли, чому так зроблено? Тобто я почала емоційно дуже сильно реагувати. А це було дуже неправильно, тому що а, я спортила взаємовідносини з людьми, це перше. Я спортила свій настрій. У мене був дуже шалений ритм серця, тобто це також не корисно. Тобто одні негативні наслідки від того, що я просто не змогла в той момент зупинитися, зробити вдох, видих і подивитися на ситуацію з зі спокійної точки зору. Окей? Тобто дихання, для цього там дуже багато є дихання, практики, медитації. Ой, зараз дуже багато всього. Деякі люди там, коли в них там, вони розуміють, що вони будуть зриватися, там свою ниточку якусь там дергають. В кожного свій, просто зайдіть в чат джі пі ті, спитайте якісь методи. Вони вам, він вам точно допоможе. Якщо ні, то дивіться в інтернеті. А, третє. Це подивіться просто на те, як працює природа. Да? Подивимось, якщо ми хочемо стати дубом великим, мощним, який буде стояти дуже довго, да? Нам потрібні сотні років. В плані того, що сотні років для того, щоб побудувати себе міцним, таким розкішним, з багатьма там зеленню, таким гарним деревом бути. Да? А якщо, якщо б дерева росли там за день, це була травичка. Ви розумієте? Ну, травичка <laughs> не, не росте за день, але суть в тому, да, ви себе хочете бути, ви хочете бути деревом, чи ви хочете бути травичкою. І ви розумієте, що всі процеси в природі, вони не за один день. Тобто вони відбуваються певний період часу. І для того, щоб ви могли а, досягнути якоїсь цілі, кимось стати, або там отримати роботу, якусь мрію, або там а, вставати кожен день о шостій ранку, вам потрібен якийсь час. Тому що нас мозок так працює, тому що природа так працює, все так працює. Нам потрібні певні нейронні зв'язки для того, щоб певна дія наша була легкою для нас, і ми хотілося нам цього робити на постійній основі, не задумуючись, щоб це було нам легко. Окей, наступне, четверте, це маленькі кроки. Я думаю, ви про це і так все знаєте. Сила маленьких кроків, багато книжок, багато відео на Ютубі. Просто подивіться і зрозумійте, якщо ви будете кожен день по чуть-чуть щось робити, це краще, чим нічого не робити. Це сто відсотків. сто відсотків. Окей. Наступне – бути послідовними, тобто робіть щось кожного дня. Давайте зробимо приклад будувати будинок. Да? Перший, тобто вам потрібно розчистити, да, все. Потім залити фундамент, це певний час. І потім ви потрошки, потрошки, кожен камінчик за камінчиком ставите або дощечка за дощечкою, як в Канаді будують, тільки з дерева. Вам потрібно це все будувати. Тобто маленькі, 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 маленькі дії, але вони, якщо їх робити послідовно, роблять величезний будинок, в якому потім можна жити і жити. Тобто він такий гарний, він такий класний і він ваш. Розумієте? Тому ці маленькі кроки, вони дуже класно працюють.
Наступне, будьте людиною, яка доводить справи до кінця, тому що, як з цим будинком, да? Якщо ви на півдорозі просто закинете будівництво цього будинку, у вас не буде ні будівництва, ви потратили багато часу на це, і у вас, і ви затратили дуже багато енергії, часу, грошей, і ви не отримали ніякого результату. Тобто, кому це треба? А наступне, це, напевно, найосновне, і те, що мені дуже важко дається, да, це не намагайтесь контролювати людей, емоції людей, як вони ставляться до вас. Ви не можете влізти в голову іншої людини, ви тільки можете контролювати свої емоції, свої думки. Тому ніколи не очікуйте від людей якихось певних дій. Да? Просто робіть те, що ви вважаєте гарним для себе, те, що є в ваших інтересах, і те, що ви відчуваєте правильно. Те, як реагує інша людина, це тільки її особистий, це її особиста справа. Тобто ви на це взагалі ніяк не можете вплинути. Взагалі. Zero. Тому не намагайтесь цього зробити. З дітьми тут також так працює. Ви просто маєте навчитися з ними працювати і багато терпіння. Угу. Окей, наступне це така фраза, яка показує, що терпіння це не це про, це про стійкість, да? Це не про слабкість, тому що терпіти це може тільки сильна людина, яка вважає себе сильною, яка хоче бути сильною, тому що це випробування, це випробування для вас, це випробування для вашої емоційної системи, для вашої взагалі, для вашого тіла, для ваших думок, для всього. І тільки сильна людина може бути терплячою, спокійною, врівноваженою. Попробуйте заміля... заповільнюватися. Тобто, коли ви їсте, вам потрібно просто їсти повільніше. Тобто, коли ви миєте посуду, не три секунди там помилися, а ви насолоджуєтесь, дивитесь, як ви миєте цю посуду. Да? Або, наприклад, коли ви вмиваєтесь, не вмиваєтесь там, наприклад, три секунди, да? А ви вмиваєтесь, відчуваєте цю воду, ви насолоджуєтесь цим процесом, дивитесь, як вода потрапляє в вашу шкіру. Тобто ви маєте насолоджуватись тим і сповільнюватися, і бачити ці нюанси, які раніше, можливо, ви б не бачили. І тоді ваша терплячість буде розвиватися, тому що ви будете повільнішими. Ви будете, коли ви повільніше дієте, ваш мозок має час на те, щоб продумати, і ви не робите якісь дурних поступок, дурних Дурних дій. Вибачте, моя російська все-таки проявляється, але я намагаюся її повністю убрати. Але для цього також потрібно терпіння, час і маленькі кроки кожен день. Окей. І наступне, це таке основне, це вірте в те, що ви отримаєте те, що ви хочете. Вірте в себе, і все у вас, все буде у вас найкращим чином. Дякую за перегляд. Бажаю вам терпіння, щоб додивитися це відео до кінця. І дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І гарного вам дня, реалізації всіх цілей і будьте щасливі. Дякую.